Доброго ранку, мої любі дітки! Я рада вас вітати та гарного настрою хочеться всім-всім побажати.
Діти, подивіться на цю картинку. Яких комах ви знаєте? Молодці! Тут є і сонечко, комар, бджілка, метелик, мурашка. Вони всі такі різні. А скажіть, малята, що однакового є у мурашки і бджоли? Так, молодці. У них у всіх по три ноги з кожної сторони. Всього шість ніг. І всі вони називаються комахами. Малята, ми сьогодні говоритимемо про одну комаху. А про яку, відгадайте загадку. Я працюю поважно, все літо літаю, у поле, до гаю збираю медок із різних квіток. Кого не злюблю, того жалом колю. Молодці, так, це бджола. Ой, дітки, подивіться, до нас у групу залетіла бджілка. Бджілка літає серед квіток, у вулик збирає добрий медок. Ох і солодкий сік у квіток, дасть досхочу нам меду дідок. Скаже: жалійте, діти, бджілок, носять вони нам добрий медок. Дітки, нашу бджілку звати Майя. Вона прилетіла до нас на заняття і хоче розповісти вам про бджілок. Слухайте її дуже уважно.
А ви знаєте, що бджоли – справжня окраса нашої природи? Подивіться, яка гарна у бджілки смугаста шубка. Як ви вважаєте, для чого вона їй? Так, молодці, для захисту від хижаків. Так, своїм яскравим вбранням вона відлякує птахів. А хто з вас знає, де живе бджілка? Молодці, так, у вулику. Вулик – це її будиночок. Бджілка літає з квітки на квітку і збирає нектар. Потім бджілка несе нектар до вулика, щоб зробити з нього мед. Бджола летить збирати солодкий сік з перших весняних квітів. Вона працює, щоб потім у нас був смачний, дуже корисний мед. Бджілка, як і сонечко, має шість лапок та має крила. Бджілка теж комаха.
А скажіть, а чи можна брати у руки, ловити бджілку? Ні. А чому? Молодці, діти, тому що вона може вжалити і зробити дуже боляче.
А зараз, дітки, наша бджілка Майя пропонує вам трішки пограти. Вона хоче пограти з вами в гру, яка називається «Бджілка яка?». Хто більше з вас назве лагідних слів для наших бджілок? Спробуємо. Бджілка яка? Весела, працьовита, смугаста, чарівна, маленька, гарна. Дітки, нашій бджілці так сподобалося з вами грати, що вона хоче ще. Вона пропонує пограти в гру, яка називається «Де заховалася бджілка?». Але вона говорить, що ви повинні бути уважні. Готові? Де заховалася бджілка? На банці. Під банкою. Попереду банки. Між банками. Позаду банки. Над банкою. За банкою. Розумнички, молодці діти. Дітки, я пропоную вивчити з вами скоромовку для нашої чарівної гості, для нашої бджілки Майї. Послухайте її уважно. А скажи но швидко, жала бджола житко. А тепер спробуємо повторити всі разом. А скажи но швидко, жала бджола житко.
А тепер швидко повторюємо за мною. А скажи но швидко, жала бджола житко. І ще раз. А скажи но швидко, жала бджола житко. Молодці, дітки.
Дітки, я вражена, ви такі молодці. Мені так сподобалося ваше заняття, воно було таке цікаве, але мені час повертатися до пасіки. Я вам дуже дякую, ви молодці. До побачення, малята.
До побачення, Майя. Діти, скажіть, хто до нас прилітав на заняття? Так, бджілка. А як звали нашу бджілку? Бджілка Майя. Дітки, а що нового ви дізналися про бджілку? Чи сподобалося вам заняття? Я сподіваюся, що сподобалося. Малята, а я вам кажу до побачення. До нових зустрічей!